Церемонію офіційного зважування учасників четвертого туру Кубку України з фріфайту дивізіону «Еліта» Кубок Буковеля. І для проведення змагань я запрошую в першу чергу головного суддю та рефері змагань, суддю міжнародної категорії Віталія Нетягу. Під ваші оплески зустрічайте! Також під ваші гучні овації я запрошую наших чарівних ring girls, які також підтримують наших спортсменів. Ваші оплески їм. Дорогі гості, сьогодні ввечері будуть розіграні кубки Буковеля класу Б у вагових категоріях до 61, до 66 та до 70 кілограмів. А також на глядачів чекають поєдинки класу А у ваговій категорії до 61 кілограму та надважкій ваговій категорії. А також головний поєдинок вечора – це фінал претендентів у ваговій категорії до 84 кілограмів. Отож, ми розпочинаємо. І для проведення зважування я запрошую учасника змагань у ваговій категорії до 61 кілограму, спортсмена із міста Дніпро Артем Мисак. 60,7 кілограма. Ваші оплески, підтримайте, будь ласка, спортсмена. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 61 кілограму, спортсмен з міста Ірпінь Роман Колотвін. 61 кілограм 400 грам. І запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо. Просимо бійців ставати поряд збоку. Тим часом до зважування запрошується учасник змагань у цій же ж ваговій категорії до 61 кілограму, спортсмен із Вінниці Юрій Миколюк.
60 кілограмів 100 грам. До зважування запрошується учасник змагань у цій же ж категорії до 61 кілограму спортсмен із міста Яремче Юрій Буждиганчук. 57 кілограмів 300 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо і просимо усю четвірку спортсменів в даній категорії до спільної фотографії. Спасибі усім бійцям. У нас відбулася церемонія зважування у ваговій категорії до 61 кілограму. Ми продовжуємо. І до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 66 кілограмів. Спортсмен із міста Київ Владислав Громадський. 63 кілограми 600 грам. До зважування запрошується учасник змагань у цій же ж категорії до 66 кілограмів спортсмен із Тернополя Андрій Ткачик. 65 кілограмів 900 грам. Ми запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів.
Дякуємо бійцям. Можете ставати поряд поки що. Ми продовжуємо. Категорія до 66 кг. До зважування запрошується спортсмен із Вінниці Ігор Куцький. 64 кілограми 800 грам. До зважування запрошується учасник змагань в цій же категорії до 66 кілограмів спортсмен із Дніпра Дмитро Полторацький. 64 кілограми 300 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. І просимо всю четвірку спортсменів до спільної фотографії. Дякуємо бійцям, ваші оплески нашим учасникам змагань. Ми продовжуємо офіційне зважування, і до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 70 кілограмів. Спортсмен з міста Ірпінь Владислав Кураш. 70 кілограм 500 грам. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 70 кілограмів спортсмен із міста Дніпро Рабіл Сабірлі.
69 кілограмів 200 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Поки що дякуємо, а тим часом до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 70 кілограмів, спортсмен з міста Ірпінь Дмитро Михальов. 69 кілограмів 800 грам. До зважування запрошується учасник змагань у цій же ж категорії до 70 кілограмів спортсмен із Києва Руслан Бачков. 69 кілограмів 100 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо. А зараз запрошуємо всю четвірку спортсменів до спільної фотографії. Ваші оплески усім спортсменам. До зважування тим часом запрошується учасник змагань, який змагатиметься сьогодні в класі А, представник міста Кривий Ріг. У ваговій категорії до 61 кілограму Семен Галушко. 61 кілограм 400 грам. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 61 кілограма спортсмен із Києва Олександр Коваленко.
60 кілограмів 600 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо обом бійцям, проважаємо їх оплесками. Тим часом до зважування запрошується учасник змагань у надважкій ваговій категорії, спортсмен із Києва Ігор Потеря. 95 кілограмів 100 грам. До зважування запрошується учасник змагань у надважкій ваговій категорії, спортсмен із Вінниці Ігор Завера. 91 кілограм 600 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Спасибі обом бійцям. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 84 кілограмів, спортсмен із Вінниці Микола Лук'янчиков. 82 кілограми рівно. І останнім до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 84 кілограмів, спортсмен із Києва Герман Городецький.
82 кілограми 600 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо бійцям, а зараз ми хочемо запросити усіх спортсменів, усіх учасників змагань, а також усіх суддів до спільної загальної фотографії на цій сцені. Тому, будь ласка, виходьте до спільного фото. А глядачам я хочу сказати, що рівно о 8 вечора в цьому залі на вас чекає початок змагань. Нехай фріфайт розпочнеться о 20:00. До зустрічі!